Він лежав на спині, вкритий по груди простирадлом, у смугастій піжамі і увесь мокрий від поту. Ніч була спекотна, я й сам спітнів, але не так, як Гаррі. Його обличчя було геть мокре, подушка теж. Скидалося на малярію, як на мене. Що таке, Гаррі?
Крайт.
Що?
Крайт.
Крайт?
Отруйний.
Тебе вкусив крайт? Куди? Коли?
Ні.
Що?
Ще не вкусив.
Я спантеличений, дивлюсь на Гаррі здивовано.
Крайт на животі. Заснув там.
Я відстрибнув назад, інстинктивно. Я дивився на його живіт, точніше, на зібгане простирадло. Я не міг сказати, чи під ним щось є. Хочеш сказати, у тебе на животі зараз лежить крайт і спить?
Так.
А як заліз?